Рік після Харківських угод опозиція запевняє, домовленості Януковича із Медведєвим негативно позначаться на територіальній та економічній безпеці України. Влада відповідає, торішня угода лише тимчасовий захід, щоб виправити помилки тих, хто сьогодні в опозиції.
Учора Тимошенко знову цинічно брехала людям про те, що вона домовилася про газ по 228 доларів за тисячу кубометрів. Насправді вона підписала формулу пограбування України до виборів: пільгова ціна 228, а після 450, помножені на пропорцію середньоарифметичної ціни на газоль і мазут за 9 місяців попереднього року. А їх вартість напряму залежить від ціни на нафту, яка підскочила більш ніж удвічі. Прес-служба Партії регіонів.
Без адвоката та письмового запрошення Юлія Тимошенко знову навідалася до Генеральної прокуратури. Цього разу через російські угоди про ціну на газ. Голослівними заявами влада не обмежилася. На експрем'єрку уже завели кримінальну справу за фактом перевищення службових обов'язків.
Треба просто взяти платіжки і подивитися, що газ для людей був по дуже стабільній і низькій ціні в розпал кризи, і що газ, який ми віддавали в 2009 році, був по 228 гривень.
Тимошенко виправдовуватися не хоче. Каже, вигода від її домовленостей очевидна.
Російське керівництво, особливо прем'єр-міністр і «Газпром», вони не хочуть змінювати формулу. Вони кажуть, нас це Росію цілком задовільняє.
Вартість блакитного палива після підписання Харківських угод таки впала. Якщо перед президентськими виборами вона становила 305 доларів, то потім знизилася до 236. У першому кварталі цього року за споживання російського газу ми платили уже 265. Натомість обсяги його імпорту до України зросли більше, ніж вдвічі. За Тимошенко ми купували у найхолодніші місяці близько 2,5 мільярдів кубометрів блакитного палива. За уряду Азарова потреби України зросли до 6 мільярдів кубів. Та про це у Кабміні не говорять і наполягають, ціну таки знизять.
Російське керівництво, особливо прем'єр-міністр і «Газпром», вони не хочуть змінювати формулу. Вони кажуть, нас це Росію цілком задовільняє. Що робити? Нібито Медведєв і частина керівництва Росії, яка близька до президента Російської Федерації, вони більш схильні до компромісу, і тому шанс є.
Задля знижки у 100 доларів минулого року у Харкові Україна залишила Чорноморський флот до 2042 року. Апетит за рік у росіян зріс, кажуть експерти. Тим паче, що у північних сусідів на носі президентські вибори.
Понятно, что она уже, то есть, не будет довольствоваться там какими-то, то есть, простыми рассуждениями, скажем, о переходе на расчеты в рубли. Я думаю, что, то есть, здесь амбиции гораздо выше. И не случайно та такая массированная медиа, и не только медиа, атака относительно вступления Украины в таможенный союз.
А вслед за этим звучало о том, что, то есть, обязательным является при этом вступление в единое экономическое пространство.
Україна особливих привілеїв не просить і згодна на умови, за якими блакитне паливо купує Європа. Адже навіть Білорусь, яка входить до Митного союзу з Росією, нещодавно отримала нову вартість газу – 244 долари. У нас все ж є альтернатива. У минулорічних угодах записано, якщо після 30 днів після початку переговорів сторони не знайдуть компромісу, можна йти із позовом до Стокгольмського арбітражного суду. Проте, чи матиме після такого вчинку Україна 100-доларову знижку і чи взагалі матиме газ – велике питання.